Раз на дев'ять років на Майданах. Якщо вони, кожен з нас тут виконує свій громадянський обов'язок.
Сьогодні Майданом Незалежності стає весь урядовий квартал. Я прошу оперативну групу Грушевського почати працювати. Я прошу колону, яка побудована по вулиці Інститутській, почати рух.
І щасливий тільки у вісні.
Цих людей лише за те, що вони осмілилися вийти.
На всіх наших важливих подіях наші побратими.
Бралися, а політики приймали.
Ганьба! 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 Ганьба!
Донбас! Приєднуйтесь до нас! Донбас! Приєднуйтесь до нас!
Союзу. Сьогодні українці, і не тільки українці, вийшли на свої євромайдани. Наш уряд ніколи не мав нічого українського в своїй сутності. Мирному нашому протестному заходу.
Драматические события последних нескольких дней. Кровавую войну президенту Украины Виктору Януковичу, оппозиционных путчистов местных советных западных регионов Украины устраивают парад местечковых суверенитетов. Партия регионов поддерживает президента Украины Виктора Януковича.